Не знаєте, що подарувати близькій людині, чоловіку, брату, хлопцеві? А у нас в нашому магазині чоловічих товарів вже є готові рішення. Наприклад, для гоління це класний професійний набір. Тобто це людям, які люблять класичне гоління. Тут є помазок, тут є олія після гоління, яка тонізує шкіру, є крем для гоління і бальзам після гоління. Також є шаветка та полотенце. До шаветки також можемо запропонувати половинки лез. Ось класний набір, хороша професійна косметика. Також у нас є набори для бороди. Ось, будь ласка, запашна, хороша косметика, приємні аромати. Тут набір складається з олії для бороди та шампунь для бороди. Приємна, хороша упаковка. Також у нас є різні рішення. Наприклад, у нас є Прорасо. Також тут це бюджетний хороший варіант, це для гоління, крем для гоління і лосьйон після гоління. Також є рішення для бороди. Ось, будь ласка, олія, шампунь. Також цікавий набір. Тому, друзі, я запрошую вас до нас, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Також в нас є сайт menessence.com.ua, напишу посилання під відео. У нас є інстаграм, можете перейти і всю інформацію побачити в інстаграмі. Запрошуємо до нас.